З початку повномасштабного вторгнення його невелика студія перетворилася на місце, де народжуються шеврони, які носять українські військові.
На початку війни хлопці ось такі малюнки надсилали, намальовані просто рукою, хтось у них малював, і окремо там писали, який текст треба вписати у це зображення і зробити шеврони. І ось з таких малюнків я ось розробляв дизайни у стіпках, додавав там текст або якісь побажання їхні.
У перші місяці Великої війни Олександр працював майже без сну двадцять чотири на сім за комп'ютером і вишивальними машинами. За добу він виготовляв понад сто різноманітних патчів, вкладаючи в них усю силу та душу. Саме тому його шеврони продають на аукціонах, передають на фронт своїм рідним та навіть збирають цілі колекції.
Я відчуваю дотичність, причетність, допомогу хлопцям, плюс вони мене підтримують, я їх підтримую, тобто зворотній зв'язок, комунікація. І це прям в двадцять другому році було дуже-дуже важливо, цінно, незамінно. Я певен, ну, це саме мої відчуття на той час, і мене це прям і надихало, і енергію давало.
А нещодавно ідея, яка жила лише у його нотатках, нарешті стала реальністю. Олександр створив шеврони з ен еф сі-міткою, маленьким мікрочіпом, здатним розповісти історію власника та дати доступ до необхідної інформації.
Можна переходити на їхню сторі-, сторінку, тобто просто до телефону прикладаємо до ен еф сі-мітки і одразу переходимо на їхню сторінку або на любу іншу сторінку, яку можна, треба перейти. Я вже зробив кілька взірців для себе і хлопцям деяким пропоную. Це є ен еф сі-мітка, яка вшивається в патч, і на неї можна записати і-, інформацію або там посилання на сторінку соцмережі, або телефоном. Я хлопцям більше це робив, е, як від себе подарунок, для того, щоб вони розуміли, що є таке. Бо це ж, ну, не так, що це всі, всі знають, всі розуміють про це. Тому я намагаюся так потрошку прос-, просувати це, просто даруючи такі шеврони з міткою, для того, щоб люди розуміли, що, ну, це, е, є така штучка, є така фішечка, <laughs> можна зробити таке.